Так, недавно отделала райські яблучка. Ви знаєте, я не видержала, я відкрила баночку, гля. Ай, яка красота. Правда, от світ, сонце так світить, не можу, вже по всій кухні бігала і не можу знайти нормально освіщення. М, м. М. Слухайте, та прелесть. Вкуснятина. М. Та ви що, супер. Рецепт є там в відео. М. Ви що, обалденно. А сиропчик який вкусний. Кстати, отаким сиропчиком дуже хорошо пропитувати бисквіти, торти. М, клас. Торт вообще тоді вкусный получается. Ой, не могу. Сейчас, наверное, <laughs> всю банку слопаю. М, класс. Один хвостик остався. М, така вкуснятина. Ви не представляєте. Та гля, як світ погано. Сонце освічує. Вже по всій кухні бігала, не можу знайти, як нормально снять. Ну, хоч як-небудь.